Вітаю, друзі! Друзі, ми продовжуємо розглядати тему внесення мінеральних добрив під озиму пшеницю, озимий ріпак і інші сільськогосподарські культури. І ми почали, почали рубрику по, про е, сірчані добрива. Вже в нас було відео і по е, тіосульфату амонію, і по сульфату амонію, і по іншим добривам. А сьогодні, друзі, ми продовжуємо тему сірки, її ефективності. Ми розглядали на каналі і про е, значення сірки для розвитку сільськогосподарських культур. Ну, що таке сірка, друзі? Це локомотив для азоту. І не тільки для азоту, а й для інших е, елементів живлення. Через те, що без сірки сьогодні неможливо виростити хороший урожай з високою якістю. Чи зерна, чи ріпаку, е, чи, можливо, і цукрових буряків, і овочей також. І сьогодні тема, друзі, це про елементарну сірку. Щоб уже завершити рубрику сірки, давайте розглянемо, а що таке елементарна сірка. Друзі, ну, елементарна сірка – це сірка, яка добувається, коли переробляється нафта, газ, бітум, ну, тобто викопне паливо. І е, вона також слугує, як і добриво. Вона не розчинна в воді, вона буває і в рідкому, і в порошковидному, і в гранульованому стані. Який вміст? Десь дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто, ну, це та сірка, з якої виробляють інші добрива. Але її також використовують і як мінеральне добриво. В меншій мірі використовують елемент, елементарну сірку в порошковидному вигляді, через те, що її сьогодні мало машин для її внесення, хоч вони і є. Але вона зноситься вітром, вона нерівномірно попадає в ґрунт, і тому більшість сьогодні аграріїв використовують її в гранульованому вигляді, чи з бентонітовою глиною є виробництво, чи з іншими матеріалами. Там сірки трішечки менше, десь дев'яносто відсотків є, пам'ятаєте, польське добриво Вігор і інше. Але, друзі, елементарна сірка, вона не розчинна у воді, і для того, щоб вона перейшла у сульфатну форму, яка використовується рослинами. Вона повинна під дією е, мікроорганізмів окислюватися і перетворюватися у сульфатну сірку. Тому це, якщо коротко, то, е, така інформація. Е, вона більш дешевша, чи, можливо, інші види сірки, але е, вносять її е, аграрії, особливо на лужних карбонатних ґрунтах з P H більше вище семи, е, через те, що вона підкисляє ґрунт і е, робить доступним інші елементи живлення, які е, працюють краще, коли ґрунт стає більш підкисленим. Тобто е, ці елементи вони добре засвоюються рослиною. Якщо у вас є запитання, ви можете в коментарях їх задати, а можливо і поділитись інформацією, а чи використовуєте ви в себе в господарствах елементарну сірку і в якій формі. Є одне, одні умови для того, щоб бактерії добре працювали і перетворювали швидше елементарну сірку в, ну, спочатку це в сірчану кислоту, а потім уже в сульфатну форму, і е, вона е, використовувалася рослиною. Повинні бути умови, друзі, це температура, це доступ повітря і волога. І тому обов'язково ви маєте на увазі, ну і ще і е, кислотність ґрунтів. Тому е, не е, у всіх регіонах е, дану сірку можна вносити, особливо під культури, які не виносять кислий ґрунт, або, можливо, в тих регіонах, де дійсно ґрунти досить опідзолені, дерново-підзолисті, то там краще використовувати, як ми вже говорили, інші добрива з іншими формами, той же самий суприфос, різного виду гранфоски, там, де є в добривах і вміст кальцію. Оце така інформація, друзі. Особливо це важливо, коли от почнеться вже, ну, не за горами сезон підживлення озимої пшениці, вже через місяць він починається. Тому вам важливо знати, а які добрива, а в якій формі. Але ще раз хочу повторитися, що сірка дуже важлива для е, розвитку, фізіологічного розвитку майже всіх сільськогосподарських культурах. Це локомотив азоту. На все добре, друзі. Коментуйте, підписуйтесь, ваші вподобайки, поширюйте інформацію, ставайте спонсором. До зустрічі на каналі. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Слава Україні! Та можна.
Про моноліти. А треба їх відбирати чи ні?